Привіт! Я Наташа, я вітаю вас на моєму в'язальному каналі, де ми з вами балакаємо про в'язання і все, що з ним пов'язане. В цьому відео я хочу запросити вас пов'язати разом зі мною в новому спільному проєкті під назвою «Чудо в смужку», який організовуємо я та Марина з каналу Калейдоскоп в'язання. Отже, спочатку невеличка передісторія. Десь ще, здається, в липні я придбала в магазині Розхом'ячка ось такий класнючий набір мохеру. Тут не лише мохер, тут ще й різні фантазійні ниточки, якраз для в'язання цікавого смугастого светрика. Я показала цей набір в своєму відео, розказала про свої враження. І я знаю, що багатьом дівчатам ця ідея також припала до душі, і деякі придбали собі такі наборчики. І от через кілька днів пише мені Марина з каналу Калейдоскоп в'язання і каже, що я придбала такий самий набір, але він в неї в інших кольорах. А що, якщо ми з тобою організуємо спільний проект, в якому разом з дівчатами будемо в'язати восени смугастика? Хм, я подумала, цікава ідея. Я ж все одно збираюся <laughs> в'язати цього смугастика, і Марина буде в'язати смугастика. То чого ж не зібрати собі таку компанію в'язалочок за інтересами і разом зв'язати купу чудових смугастих речей? Ну, на тому й вирішили. І ось так народився наш спільний проєкт, який тепер має назву «Чудо в смужку». Це, знаєте, як чудо в пір'ячку <laughs> буває, а в нас буде чудо в смужку. Отже, давайте розповім вам трошки про правила цього спільного проєкту. Отже, строки його проведення з п'ятнадцятого вересня до п'ятнадцятого жовтня. Що ми будемо в ньому в'язати? Ми будемо в'язати дорослі плечові вироби в смужку. Смужка може бути будь-якою, будь-якій кількості, будь-якого <laughs> кольору, будь-якої ширини, будь-якого виду. Головне, щоб вона була присутня. Це можуть бути і кардигани, і светри, і сукні, пуловери, джемпери, я не знаю, все, що завгодно, аби воно було смугасте. А, в принципі, можна в'язати не лише дорослі плечові вироби, а й аксесуари, шкарпетки і дитячі вироби. Але, є <laughs> невеличке але, лише дорослі плечові вироби будуть приймати участь в розіграші призів.
Ми подумали, що так буде справедливо, тому що ну, порівнювати час та роботу, витрачені на в'язання шкарпеточок чи дорослого светру, ну, це не зовсім справедливо, тому приз ми все-таки будемо розігрувати серед великих повноцінних виробів. Ну, а ви, звісно, можете <laughs> в'язати разом з нами будь-що смугасте. Хто може прийняти участь в цьому проєкті? В принципі, будь-яка людина, в якої є спиці чи гачок, і пряжа для того, щоб зв'язати смугастик. <laughs> Не обов'язково бути блогером, не обов'язково навіть мати взагалі сторінки в будь-яких соціальних мережах. Ви можете просто приєднатися до нас і в'язати з нами, з нами в компанії. Що треба зробити, щоб прийняти участь? По-перше, треба вступити в телеграм-групу, посилання на яку буде в описі під цим відео. По-друге, якщо все ж таки у вас є сторінка в Інстаграм чи канал на Ютьюб, треба зняти або відео, або зробити пост в Інстаграм, де ви розкажете, що ви збираєтесь приймати участь в проєкті «Чудо в смужку». Це лише для того, щоб наша кампанія була більшою та цікавішою. Далі, вже коли ви будете в телеграм-групі, треба буде е, показати, що ви плануєте в'язати і з чого, тобто показати пряжу і в процесі одне фото процесу. А, так, забула сказати, що в розіграші призів будуть приймати лише нові проекти, які були розпочаті в рамках нашого проекту «Чудо в смужку» і закінчені до його завершення, до п'ятнадцятого листопада. Ви можете запитати, а чи будуть у вас призи? І, звісно, вони будуть. По-перше, буде один головний приз глядацьких симпатій. Що це означає? Що найбільший, найкращий, найцікавіший приз отримує та робота, яку по ітогам всього в'язання оберете саме ви, глядачі. Я поки що не скажу вам, як саме буде проходити голосування. Технічні моменти ми ще продумаємо, як це краще зробити, але однозначно найголовнішого переможця будете обирати саме ви серед всіх виробів, які будуть зв'язані в рамках цього проєкту. Також буде потім два переможці, яких оберуть організатори. Тобто одного переможця оберу я, а одного переможця обере Марина за своїми власними вподобаннями, і ці люди також отримують по призу від нас. Також, звісно, ми запрошуємо спонсорів до нашого проєкту. Якщо хтось захоче <laughs> подарувати подаруночки нашим учасникам, ми будемо дуже раді. Запрошуємо вас зв'язатися з нами і обговоримо. Можливо, в нас з'являться ще якісь додаткові категорії, а можливо, спонсори просто також оберуть за власними вподобаннями своїх власних переможців.
Ну і, звісно, найголовнішим призом для будь-якої учасниці буде готовий, класний, цікавий виріб в смужку. Також для всіх учасників нашого проєкту є один цікавий бонус. Якщо ви хочете зв'язати свого смугастика, але у вас немає підходящої пряжі, то магазин Розхом'ячка пропонує знижку в десять відсотків на будь-який такий набір. Не обов'язково навіть обирати набір, який вже є в наявності. Можна звернутися до менеджера цього магазину і вам підберуть по вашим кольорам, які ви хочете, по вазі, яка вам потрібна, вам зберуть персональний набір для вашого надзвичайного смугастика. Для того, щоб отримати знижку, <laughs> треба буде вступити в нашу телеграм-групу, і потім там же ми надамо вам спеціальний секретний промокод, який можна буде застосувати в магазині і отримати класний набір за приємною ціною. Посиланнячко на магазин також буде в описі під цим відео. Я дуже сподіваюся, що ви підтримаєте мене і Марину в цьому цікавому проєкті. Для нас це перший такий досвід організації спільного проєкту. Тож, якщо щось буде не так, сподіваюсь, ви нас вибачите. А обов'язково після того, як ви додивитесь моє відео, переходьте до Марини, можливо, вона щось скаже, що я забула сказати, бо в неї також буде відео запрошення до нашого проєкту. А зараз, щоб трошки надихнути вас на створення свого смугастого чуда, хочу показати вам деякі фотографії, які я знайшла в Pinterest та на просторах Instagram, які мене надихнули і які мені б хотілося зв'язати. А не обов'язково, що я зв'яжу щось таке, я думаю, що я буду креативити і створювати щось, якийсь свій власний виріб, але все ж таки для натхнення хочу показати вам кілька смугастих прикладів. Ті, хто мене знають, розуміють, що просто смужки лицьовою гладдю я вам, звісно, показувати не буду. Єдиним виключенням може стати ось цей джемпер поло, просто він дуже милий і класний. Або ось цей кардиган за рахунок того, що смужки тут дуже різноманітні, вони різного кольору, різної ширини, і навіть пілочки цього кардигану відрізняються одна від одної. Наступні моделі об'єднує одна ідея. Джемпер зв'язаний одним візерунком згори донизу, а і кольорові смужки йдуть по виробу незалежно від візерунку. Мені здається, що в принципі будь-який візерунок можна взяти і додати різнокольорові смужки, і буде дуже класно виглядати.
Наступні декілька моделей зв'язані так, що в кожній смужці кольоровій починається новий цікавий візерунок. Це можуть бути і досить базові візерунки, і якісь ажурні. А мені ця ідея дуже подобається, бо, як ви знаєте, візерунки я обожнюю, а тут і колір, і візерунки, і фактура. А в принципі, можна зробити цей джемпер дуже різноманітним, а можна і ось таким досить базовим, але все одно виглядає дуже цікаво і привертає увагу. В наступних моделях до візерунків та кольорів додаються ще й фактури. Тут використовується якась фантазійна пряжа, люрекс, шишибрики, ну, тобто фантазію свою можна не обмежувати. Наступні моделі об'єднують V-образні смужки. Якщо я не помиляюсь, цю модель також називають чайка. Тут можна поєднати і різну пряжу, і різні кольори, і різні візерунки. В цій моделі цікаві діагональні смужки, а в цій моделі смужки виконані в техніці інтарсія, тобто вони не просто горизонтальні, а ще й мають різну форму. В цьому светрі не зовсім смужки, скоріше хвильки, але виглядає дуже цікаво та оригінально. Оригінальний кардиган в смужку, а якщо я не помиляюся, він зв'язаний гачком. І цікаво, що пілочки тут зв'язані вертикально. І родзинка моєї підбірки – ось цей фантазійний светр. Цікаво, що рукава в нього зв'язані спицями, перед гачком, і бачите, тут такі, ну, я навіть не знаю, це навіть не смужки, <laughs> не хвильки, але щось дуже цікаве та оригінальне.
Сподіваюсь, я змогла трошки додати вам смугастого натхнення і зацікавити вас. Тож, я дуже чекаю вас в нашій телеграм-групі. Дуже хочу пов'язати з вами разом. Тож, будь ласка, доєднуйтесь і будемо в'язати і створювати наше чудо в смужку. Чекаю вас. І до нових зустрічей. Побачимось. Па-па!